Я зі своєю дитиною маємо статус ВПО. Ми проживаємо наразі в селищі Докучаєвське Харківської області, самі з міста Харкова. У 22-му році було дуже страшно, то ми вирішили переїхати в селище. Звідси моя мама, тут було трошки спокійніше. Сьогодні ми отримали чудовий рюкзак з канцелярським приладдям, олівці, фломастери, клей. Моя дитина йде в перший клас, і це нам дуже радісно, необхідно. Ми вдячні вашій організації за таку чудову можливість, тому що зараз фінансове становище важкувате. Ми купували тільки необхідні речі, от тільки от на зараз, тому що охопити все, зібрати дитину до школи фінансово ми наразі не спроможні. Дякую гуманітарній організації Help за можливість для моєї дитини піти з повним набором канцелярії до школи.